дванадцята в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТВі. З вами Анна Діденко. Доля сепаратистського референдуму на сході України вирішиться сьогодні. У ці хвилини самопроголошена Донецька республіка обговорить, чи проводити його одинадцятого травня. До святкування Дня перемоги залишився один день. Міліція заявляє, готова до провокацій. Російська армія все ще поблизу українських кордонів. НАТО спростовує заяви Путіна про передислокацію військових. Чи проводитимуть сепаратисти на Сході референдум одинадцятого травня, вирішиться сьогодні. Рада так званої Донецької Народної Республіки в ці хвилини має розпочати засідання, на якому визначиться, чи дослухатися до пропозиції Володимира Путіна про перенесення референдуму. Тим часом на заваді проведенню незаконного плебісциту стала і інша проблема. Сьогодні вночі в Донецьку невідомі знищили більше одного мільйона бюлетенів, передає У Н Н з посиланням на групу «Інформаційний опір». Люди у камуфляжі увірвалися до приміщень одразу двох донецьких друкарень, де зберігалися надруковані на замовлення сепаратистів бюлетені. В одній знищили вісімсот тисяч бланків, в іншій – триста тисяч. Тож тепер бюлетенів для проведення так званого референдуму немає. Далі про події на Сході розкаже Катерина Полякова. Катю, добрий день. Які останні новини?
Привіт, Анню. Отже, сьогодні самопроголошена Донецька республіка вирішить, чи проводити референдум одинадцятого травня. В ці хвилини в будівлі захопленої Донецької облдержадміністрації мають початися збори Народної ради. Нагадаю, напередодні президент Російської Федерації Володимир Путін попрохав Донецьку Народну Республіку перенести референдум з одинадцятого травня на більш пізній термін, аби створити для нього умови.
К референдуму мы готовы. У нас уже сформированы участковые и территориальные избирательные комиссии. А, У нас есть уже практически полный тираж бюллетеней, то есть остался какой-то минимум. Э, Бюллетеней более, ну, половины уже в территориальных комиссиях, остальные заберут сегодня. То есть нам может помешать только война, то есть нам может помешать вот только какая-то, ну, очень большая провокация. Списки мы используем две тысячи двенадцатого года, так как эс бэ у закрыла для нас э, свежие списки. Поэтому часть избирателей будут голосовать вот через списки дополнительные, вот, только без, без суда, как это происходит, ну, вот, традиционно. Но регистрация обязательная. Вот, то есть проголосовать на участке может только человек, прописанный или зарегистрированный по конкретным адресам.
Перенос референдума и просьба Владимира Владимировича, при всем уважении к нему, необходимо быть обсуждена исключительно народными громадами. Не раз заявлялось, что пока хунтой в Киеве не будут выполнены наши условия по прекращению антитеррористической операции, по освобождению всех политических заключенных после возвращения в казармы войск, после разоружения всех незаконных формирований, сформированных после двадцать первого февраля, в том числе спецгрупп эм вэ дэ и Национальной гвардии. Лишь после этого можно говорить о каком-либо переносе сроков референдума. Э, этим условиям и, и выполнению этих условий для Киева осталось два дня. Если в течение двух дней они не будут выполнены, ни о каком переносе референдума речь не пойдет, потому что он уже будет проводиться.
Донецьке обласне управління Міністерства внутрішніх справ забарикадовано. На третьому посту в будівлі від сьогодні з'явилися барикади, викладені із мішків з пісків, а також колючим дротом. В управлінні не коментують появу барикад. Школи, дитсадки Слов'янська і Краматорська досі не працюють. В зв'язку з проведенням антитерористичної операції в цих населених пунктах припинено навчальний процес. При цьому у відкриті чергові класи та групи. В Слов'янську також призупинено навчання в Донбаському державному педагогічному університеті та інших п'яти вищих навчальних закладах. Не працюють дві установи інтернатного типу. В Краматорську призупинено навчальний процес у Донбаській державній машинобудівній академії і трьох вищих навчальних закладах. Про це повідомив перший заступник голови області Андрій Ніколаєнко. І сьогодні не вийшли на навчання студенти двох університетів і інших навчальних закладів Маріуполя. В місті зачиняються торговельні центри. Ті ж, хто готовий працювати, прибирають увесь товар з вітрин. Залишають підприємці і магазини у підземці. Багатолюдно сьогодні лише біля відділень банків, адже напередодні на підприємствах давали заробітну плату.
Э, зарплата на карточках, как, как получить эти деньги? Приват закрылся. Как можно снять эти деньги?
Единственное, что сейчас Ч П, что банк, вот Приватбанк закрылся, и вот с приватовскими карточками люди бегают.
Город заблокированный, и э, машины инкассаторские не подъезжают, чтобы банки заправить. Ну так, вроде ничего.
Ну, вы ощущаете какое-то переживание?
Ой, ну я же в магазинах нема нічого, хліба вдоволь не возьмеш. Що це таке? Потому що немає. Мусора кругом повно. Потому що мусорки не работают, не можуть під'їхати.
В Маріуполі українські військові посилили блокпост при виїзді з міста у бік Мангуша. В районі заправки «Паралель» безпосередньо на плитах стоять кулемети, спрямовані на зустріч транспорту, який рухається. На повороті в село Бердянське, де знаходиться військова частина, встановлюють другий блокпост з кулеметним гніздом.
В Луганську представники так званої пів... армії Південного Сходу захопили танк часів Великої Вітчизняної війни, який раніше стояв на постаменті. Виявилося, що ходова частина танку у справному стані, тож його підігнали до барикад. Вже завтра, заявляють екстремісти, він проїде по усьому місту в ході імпровізованого параду. Мешканці Луганська вже почали охоче фотографуватися з машиною. Танк Т тридцять чотири зняли з п'єдесталу для реставрації та участі в параді до Дня перемоги місцеві комунальники ще на початку квітня. Восени минулого року цей танк брав участь у святкових заходах на честь звільнення Луганщини від фашистів. Концерн «Стірол» припинив виробництво через критичну ситуацію в Донецькій області. Про це повідомляє офіційний сайт підприємства. «Стірол» знаходиться в Горлівці. Це місто стало одним із центрів діяльності збройних сепаратистів. Вони захопили тут міліцію, мерію, прокуратуру, будівлю відділу боротьби з організованою злочинністю. Тож на «Стіролі» вирішили призупинити небезпечне виробництво аміаку, його похідних – карбаміду, селітри і карбамідно-аміачної суміші. Також повністю звільнено аміакосховище. Персонал підприємства буде працювати в штатному режимі, але замість виробництва на заводі займуться ремонтами. Заробітну плату на час вимушеного простою обіцяють зберегти в повному обсязі. Концерн «Стірол» – це величезний хімічний комплекс. Там працюють майже чотири тисячі людей. На території Донецьк, Одеської області розпочав діяти спецбатальйон «Шторм». Про це повідомили в обласному управлінні міліції. Його основне завдання – забезпечення громадської безпеки. Він працюватиме під виглядом спецпідрозділу патрульної служби. Напередодні ж до Одеси прибув і сформований з добровольців спецбатальйон міліції «Київ-один». Спецпризначенці вже приступили до виконання завдань із забезпечення громадського порядку та недопущення проявів сепаратизму в місті та області.
Территории Одесской области начал свою практическую деятельность батальон особого назначения «Шторм». Задачи подразделения состоят в обеспечении защиты и охраны жизни, прав и свобод граждан Украины, государственной целостности.
І в мене все на цю мить. Аню, далі буде.
Дякую, це була Катерина Полякова, яка стежить за подіями у регіонах. Не ходити на масові мітинги дев'ятого травня закликав українців прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Про це йдеться у його привітальному зверненні на сайті Кабміну. Від імені уряду та від себе особисто прем'єр привітав ветеранів та дітей війни Днем перемоги та попросив не піддаватися на провокації, які готують екстремісти. Яценюк зазначив, що російська на сьогодні лишається регіональною мовою у тих областях, де нею розмовляє більшість населення, і наголосив на необхідності пошуку компромісу задля збереження цілісності України.
Я не розраховую на те, що екстремісти візьмуть паузу у своїх кривавих справах хоча б на цей день. Керівництво держави поінформоване про чорні плани російських диверсантів та їхніх найманців. Влада вживає усіх заходів щодо безпеки, але нам протистоять люди, в яких нема нічого і нікого святого. Прошу по можливості утримуватися від будь-яких масових акцій, а у разі їхньої участі не піддаватися на провокації, демонструвати терпимість до прапорів, гасел, інших поглядів.
Міліція готова до провокацій на День перемоги. Представники правоохоронних органів Києва заявили, що будуть прийняті всі заходи для забезпечення правопорядку на дев'яте травня. За словами прокурора столиці Миколи Герасимюка, міліція діятиме чітко і реагуватиме на провокації жорстко.
Я обіцяю, що реагувати ми будемо жорстко і допускати якихось нечітких дій, неорганізованих не будемо. Міліція готова до цих подій, і я хочу вам сказати, що обіцяю, що порядок в місті Києві на ці свята під час підготовки до виборів буде забезпечено.
Готові до відзначення Дня перемоги і активісти Майдану. Вони обіцяють не піддаватися на провокації та забезпечити мирність заходів дев'ятого травня. Самооборона Майдану та правий сектор власних акцій не проводитимуть, але пильнуватимуть правопорядку по всій Україні.
Работаем с милицией, милиция работает с нами. Мы не по разные стороны, по- мы по одну сторону, так как и должно быть. Милиция должна быть с народом, а народ должен быть с милицией.
Правый сектор официально уведомляет, что не будет проводить никаких мероприятий на территории Украины. Ни в Харькове, ни в Донецке, ни в Киеве, ни в Луганске, ни в Одессе, ни в Полтаве, ни в Виннице, ни во Львове. Единственное, что мы будем делать, это почтим минутой молчания память всех погибших во Второй мировой войны и будем сопровождать и охранять все ветеранские организации, которые обратились к нам за такой помощью.
Російські військові досі залишаються біля українського кордону. Із такою заявою виступив генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен. Тож глава Альянсу закликав Москву виконати свої міжнародні зобов'язання і відвести війська від східного кордону України. У вітчизняному ем зе ес також повідомили, що чекають на реальні підтвердження заяв Кремля. Нагадаю, напередодні Володимир Путін запевнив журналістів, що свої війська Росія забрала. Мовляв, вони повернулися на полігони і продовжують навчання. Це вже не вперше, коли у Москві роблять подібні заяви. Однак щоразу НАТО та Держприкордонслужба України їх спростовують.
Нам все время говорили, что беспокоят наши войска у украинских границ. Мы их отвели. Они находятся сегодня не на украинской границе, а в местах, где они проводят свои регулярные учения, на полигонах.
Росія залишиться без торговельних преференцій. Найближчим часом США обмежать доступ Москви до загальної системи пільг для країн, що розвиваються. Про це заявив президент США Барак Обама під час виступу у Конгресі. За його словами, Росію слід викреслити з цього списку. Відтак торговельні пільги на неї більше не поширюватимуться. Тож імпорт російських товарів до Сполучених Штатів обкладатиметься звичайними, а не преференційними ставками мита. Ця програма пільг торік дозволила Росії заощадити майже триста мільйонів доларів. Німеччина намагається врятувати українські вибори. Канцлерка Ангела Меркель особисто переконує Володимира Путіна, що українці мають отримати демократично обраного керівника держави. Подробиці розповість оглядач Deutsche Welle Захар Бутерський.
Офіційний Берлін бере активну участь у врегулюванні конфлікту в Україні. Лише в останні кілька днів Меркель кілька разів дзвонила Путіну, щоб переконати президента не зривати вибори, дати можливість Україні отримати демократично обраного керівника держави. Позиція німецького уряду: вибори в Україні двадцять п'ятого травня є важливими і провести їх можливо, навіть попри нестабільність у низці регіонів та попри антитерористичну операцію. Це цілком збігається з позицією і Порошенка, яку кандидат в президенти висловив нині в Берліні. Тим часом експерти і політики у Німеччині вже активно обмінюються думками щодо можливого плану Б, якщо безперешкодне проведення виборів по всій Україні буде неможливим. На думку берлінського експерта Штефана Майстера, треба добитися е, стабілізації ситуації для захисту спостерігачів та забезпечення проведення виборів. Але водночас Майстер каже, якщо незадовго до голосування стане видно, що у двох-трьох регіонах це не вдається, то краще вибори перенести. Ще один німецький політолог Андреас Умланд вважає, що в разі продовження ескалації вибори так чи інакше доведеться скасовувати. Він вважав би тоді елегантним виходом для Києва провести конституційну реформу та непрямі вибори президента за допомогою народних депутатів, можливо, разом із регіональними депутатами. Утім, це лише варіанти, які пропонують незалежні аналітики. Німецька ж дипломатія напружено бореться за варіант А – проведення повноцінних виборів двадцять п'ятого травня в Україні. І німецький ем зе ес вийшов днями з ініціативою щодо проведення другої Женевської зустрічі за участі Росії та України і старається всадити Москву за стіл переговорів.
У Копенгагені ввечері стартує другий півфінал пісенного конкурсу «Євробачення». Там мають визначити ще десятьох учасників, які потраплять до фіналу, що відбудеться вже в суботу. До першої десятки ж увійшли серед інших і представники двох країн, які останніми місяцями не сходять із заголовків ЗМІ України і Росії. Тим часом букмекери вже визначилися зі своїми фаворитами. Перемогу цього року пророкують співаку з Вірменії Араму або представниці Швеції Сані Нільсен. І от нашій Марії Яремчук передбачають четверте місце. На учасниць з Росії не покладаються великі надії. Сестри Толмачови, за прогнозами букмекерів, опиняться у другій десятці. І на цьому все. Більше новин дивіться о чотирнадцятій. Вдалого дня!